Молитва проти всякого зла, душе Господній, душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, непорочна Діво, ангели, Архангели і святі з неба, дійдіть на мене, утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла. Знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожини від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади Злого Духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство. Фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом, Спали ці всі види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою Всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам. Усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом, Архангелом, святим Гавріїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелями-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь.